Друзі, привіт! З вами на зв'язку компанія NavifarmTech. Ми знаходимося на Вінниччині, Козятинський район. Трактор Massey Ferguson 6713, сівалка Атрія восьмирядка на 70. Проводиться посів ріпаку, так як господарство захотіло сіяти сівалкою точного висіву. Ріпак на 70, потім зміститися на 35. Без навігації це важко зробити. Відповідно, що ми зробили? Тут поле 6 гектарів. Це перше поле після встановлення автопілота. Ми його сьогодні посіяли на 70, обсіяли края, посіяли всередині по прямих лініях, потім змістилися на 35 і всіваємо у міжряддя. Відповідно, поле буде засіяно другий раз повторно, але зі зміщенням на 35. Відповідно, ріпак буде посіяний, все поле на 35, сівалкою точного висіву, норма висіву 400 тисяч насінин на гектар, тобто в метрі, здається, 14 штук. Навігація на RTK-сигналі, наш це автопілот Topcon, електроруль, монітор, антена, двохсімочний модем двохмодульний, який дає віддалену підтримку, вигрузку на хмарне сховище. Ну і відповідно RTK-сигнал. RTK-сигнал від Київстара, близько 30 супутників на моніторі, точність там до 2 см, 1,5 см показує. Механізатор легко привик до цього всього, тому що раніше не користувався взагалі навігацією, був скептично налаштований. В даному господарстві ще буде придбання ще одного трактора, на який цей автопілот буде переставлятися. Тому проводку акуратно змонтували для того, щоб вона легко переставлялася. От у нас міжряддя 70 було і ще раз сіяли на 35. Відповідно, видно 70 і змістилися на 35 посіяли. З маркерами просто там зміститися, викинути маркера і це все зробити. Ну, от ми з механізатором їхали, трохи нереально, тому що коли викидаємо маркера по центру сівалки, щоб їхав, потім він мушкою трактора орієнтувався. Це проблема, тому що він буде видісковувати попередньо посіяний на 70 без зміщення. Відповідно, ну, рядок у нас що видіскується, це неправильно. І ще яка задача була, тобто з якою ми ситуацією зіштовхнулися в даному господарстві. Сівалка вісьмирядка 70, переміряли, а вона, виходить, не 5,60, а 5,66. Ну так складена сівалка. Ніхто її здвигати не збирається, звужувати, тому що десь на кожній банці там неправильно виставлено міжряддя ще з заводу. Відповідно, ми поставили 5,66. Потім стикове міжряддя не йшло. Одне було більше, одне менше. Вияснили, що сівалка ще зміщена вліво на 5 см. Також на сівалці ніхто не буде банки переміщати відносно центра сівалки, центра трактора на 5 см. Але нам навігація дозволяє робити зміщення. І відповідно у нас трактор, так як сівалка зміщена вліво, у нас трактор постійно їде правіше на 5 см від вибитої лінії. І цим самим у нас стики ідеально на 70. Тому навігація дозволяє виправити помилки у вигляді сівалок, заліза, де треба крутити щось, а там щось мішає, переставляти, і це ніхто не хоче робити. Ну і, до речі, механізатор признався, що в нього навіть маркера по-різному настроєні. Один коротший, один довший. І на це мало хто, навіть власник не знав. А от виявляється, що коли ми по навігації почали сіяти, у нас міжряддя не йшли. Чому? А сівалка крива. Але за допомогою навігації ми ввели коригування, і у нас все чітко. Відповідно, Кому потрібно сіяти культури на 35, це там пшениця, ріпак, соняшник, сою. І ви не знаєте, як це зробити восьмирядною чи 16-рядною сівалкою, щоб не сіяти навхрест, щоб не сіяти по діагоналі з великим малим кутом, того що в зонах навхрест є загущення. А тут у нас загущення немає і все працює чітко. І немає такого, що коли сіємо другий раз, нагортає на наступний рядок. Ну, можливо, у кожного різні умови є, але на даному полі не було такого, тому що більш сухий ґрунт і нема такої хвилі ґрунту, що накриває попередній посів. Ну, он трактор працює, другий слід сіє. Да, звичайно, це більше палива, більше часу витрачати потрібно. Але, по крайній мірі, це вже сівба ріпака не зерновою сівалкою, а сівалкою точного висіву, з чіткою розкладкою на 35 см. Цей гібрид, він якраз для цього предназначений, для більшого кущення при рівномірному розподіленні насіння на полі. Тому, друзі, з вами компанія NavifarmTech може поділитися досвідом, приїхати в ваше господарство, показати, розказати, продемонструвати японську навігацію Topcon, показати надійність, легкість в експлуатації. До нас тільки що приїжджали сусідні господарства, які теж зацікавлені, побачили віддалений доступ, побачили наш підхід, як ми любимо свій бренд і показуємо максимально його функціонал для того, щоб ви окуповували його на кожній одиниці техніки, яка у вас є в господарстві, і максимально його використовували, щоб він вам приносив результат в перші дні, бо функціонал заложений великий, який дає ефект у вигляді економії ресурсів, прибавки врожайності, полегшення умов праці, зменшення негативного впливу людського фактору, покращує культуру землеробства, тому що в нас все красиво, рівненько. Відповідно, з вами компанія NavifarmTech. Звертайтеся у всіх наших месенджерах, дзвоніть, пишіть, і ми з вами зв'яжемося, зустрінемося в нас чи на вашій території і будемо ставати успішнішими разом. До зустрічі!